У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай. Рідніша їм своя пустиня, аніж чемний в пустині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослин, а нас, людей, без батьківщини. Діти, а що для вас означає батьківщина?
Батьківщина – це мій рідний дім, де на тебе чекають з любов'ю та надією.
Для мене батьківщина – це земля, де я народилася, яка належить моєму народу.
Батьківщина – це мій рідний дім, де я виросла, друзі, з якими проводила час, та рідна сім'я.
А для мене батьківщина – це безмежні поля, родюча земля та найкрасивіші на світі пісні.
Для мене батьківщина – це та стежина, яка впродовж багатьох років веде мене до рідної школи. Це поле, річка і гай, де я відпочиваю, насолоджуюся спілкуванням із природою.
Усі ми народилися в найпрекраснішому місці планети Земля. Усіх нас об'єднує одне слово – Україна. Наша батьківщина – чудовий куточок планети. У нас м'який помірний клімат, родючі землі, великі ліси, широкі лани, могутні ріки й моря. І тому-то на наш край неодноразово зазіхали вороги. Вони хотіли підкорити собі нашу батьківщину, володіти її безмежними просторами, поневолити наш чудовий, прекрасний народ. двадцять четверте лютого назавжди змінило наше життя, розділило його на до та після. Кілометрові затори на виїздах з країни,
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
тисячі наляканих людей, які втратили домівки та тікали від війни. Але наш героїчний народ не зломити і не підкорити.
Одразу ж до військкоматів вишукалися величезні черги із добровольців, чоловіків та жінок, які в перші ж дні широкомасштабного нападу виявили бажання стати до лав Зе Се У, аби захищати нашу країну. Тисячі простих людей, які стали волонтерами, які плетуть захисні сітки, які готують їжу, які збирають та розвозять гуманітарну допомогу для воїнів і для тих, хто цього потребує, які допомагають знайти прихисток, розважають діточок, надають психологічну допомогу. Наш народ – це тисячі простих людей, які сміливо виходили на площі окупованих міст. Беззбройні, вони не бажали коритися загарбникам, а мужньо показували, що тут Україна. І ми ніколи не здамося і будемо стояти до останнього. Нашими героями сьогодні є окремі військові підрозділи, добровольчі загони, територіальна оборона. Наші герої – це вогнеборці, які рятують людей від пожеж і завалів, спричинених обстрілами та бомбардуваннями. Наші герої – це медики, які ні на мить не припиняють свій важкий труд і рятують життя цивільних людей і військових.
Але найбільшу шану і повагу віддаємо сьогодні нашим військовослужбовцям, артилеристам, прикордонникам, десантникам, зенітникам, танкістам, піхотинцям, зв'язківцям, льотчикам, які мужньо боронять нашу батьківщину від нашестя ворогів.
З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, й на тернах рідної України зросло козацтво України, як промінь ясний з-поміж неба. В захисниках була потреба, і тут з'явився він, козак, сталевих шабель він мастак. Він вільним був і з духом сильним, був мужнім, хвацьким та кмітливим, народ в обіду не давав, невпинно ворогів вбивав. За святу землю, матір, Бога, була йому одна дорога. За покликом людської долі, щоб зберегти безцінну волю, немало пройдених шляхів, лягло і немало ворогів, та лиш козак стоїть й понині на нашій славній Україні.
Український народ ніколи не корився лихим нападникам, мужньо боровся проти них. І сьогодні нащадки славних козаків стали на захист нашої батьківщини.
День козацтва, День захисника України, мужності й геройства свято. Ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, стомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки світ країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу обливають. Щоб країна увійшла в майбуття, сильна, вільна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини.
Вшануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя, виборюючи незалежність нашої батьківщини.
Я був з гуртом посланців від гетьмана. Мене не мали права вбивати, але я двом таки встиг скрутити в'язи.
Ми були на краю шанцю. Я навіть не зрозумів, коли прилетіло, але хлопці таки гору відбили.
У Криївці. Від власної гранати. Помер миттєво, але перед тим ми з сином їх добре покосили. Правда, малий?
А мене дівчина чекала. Але так ми під Крутами і лишились. Холодно було.
А ти що? В розвідку ходив?
Так.
Ще не час тобі. Ну, з Богом. Повертайся.
Буревій! п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три. Дихає. Він живий! Буревій живий!
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю. Попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому би і не зміг. Для перемоги все зробить зумій. У цей складний для України час ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що із зброєю вдерлася в дім. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Повертайтеся додому живими, за вас молиться вся Україна. Повертайтеся додому живими, кожна мати благає за сина. Повертайтеся додому живими, вас удома чекають дружини. Повертайтесь додому живими, до вас тягнуться руки дитини. Повертайтеся додому живими, ми діждемо щасливої днини, перемоги для неньки країни, тільки ви повертайтесь живими.
Ти упав, ти підвівся, ти встав, перед небезпекою ти не спасував. Як твій дід і прадід поклонився по крові, синьо-жовтий стяг на рукаві. В спеку хочеться води ковток, та ти йдеш, у тебе марш-кидок. Мужність предків ти в собі несеш, ти в строю, ти не підведеш. Ти тримайся, тримайся, брат, пам'ятай, ти солдат, страх накриє наших ворогів, ти нащадок козаків. Ти тримайся, тримайся, брат, пам'ятай, що ти солдат, душу Богові, честь і мужність нам, слава нації, смерть ворогам.